Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас в основному останні новини, хоча й не тільки. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Просять мене подивитись, на що ж там насправді китайські військові прилетіли на навчання в Білорусь. Ну, офіційна заява нібито на навчання. А що там насправді? Ну, давайте подивимось. <clears throat> Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а навіщо насправді китайські військові ось на днях прилетіли в Білорусь? Скажіть вам правду. Інгус. Тейвас перевернутий. Альгіс, далі. Перт, далі. Евас, і що? Феху, ага, в цьому плані. Ну, якихось прям суперпідводних каменів я тут не бачу, щоб вони там надумали, не знаю, війну яку влаштувати там або що. Ну, мається на увазі напасти там на європейську якусь країну. Ні. Що у нас тут? Ота, боже, Отаус. Зовсім вже запрацювався. Інгус, Тейвас перевернутий, Альгіс, Перт, Евас, Феху. Зразу Інгус. В даному випадку це навіть не про матеріальне, це от якраз мені йде тут як досвід. Ну, дійсно, обмін досвідом, знаєте? Яким досвідом бойовим? Ну, ось Тейвас, той показують бойові дії, да, ну, руна перевернута. Тобто, ну навчання. Ну, от реально, обмін досвідом. Ну, хоча китайці вже бозна скільки не воювали, так само і білоруси. Ну, білоруси ж там регулярно тренуються з росіянами, які ось з війни вилазять. То, в принципі, чомусь можуть підучити китайців. Ну, ось Альгіс, ну, захист, показати захист, да, ну, Китай показує, що якби захищає Білорусь. Ну, символічний жест. Як там? Восток діло тонке, так, і якби символічні оці всякі жести для китайців важливу роль грають. А тут вони разом тренуються, ну, знаєте, Китай як показує, що в разі чого буде Білорусь захищати. Тобто тут такий посил іде. Ну, ось Перт, так само. Ну, тут і фінансові якісь моменти є замішані. До речі, можливо, що літак щось Привіз саме в Білорусь. Тобто, чому кажу привіз, руна пряма. Була перевернута, сказав би, що вивіз. Ось якесь добро, якесь добро. Не обов'язково, що це гроші, це щось таке цінне. Ось літаком тим привезли. Тобто навчання навчаннями, обмін досвідом, але літак не просто так прибув. Там же ж навіть і не один літак ніби. Чи один? Ну, поправте в коментарях. Одним словом, щось там привезли тим літаком і ось. Фінансові питання там явно замішані. Щось цінне. Щось цінне, але його не так багато привезли, якщо так. Ось, відповідно. Ну, от вам, бачите, не просто так китайці літак погнали. Не тільки он досвідом обмінятись, да, а і, відповідно, ще щось привезти втихаря. Ну, чогось такого я не бачу. Тейвас перевернутий, ну, це більше про навчання, ніж інших агресивних рун тут нема. Тобто, ну, я не бачу, щоб вони тут щось такого затіяли. Тому не треба шукати зраду, де її немає, як то кажуть. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Ну, гаразд, давайте далі. Так, дякую за відповіді. Подивіться, будь ласка, що там за мирний план має Гордон від Росії? Чи відповідає він дійсності? Да, тут треба спитати, а чи дійсно взагалі щось Гордон там таке має <laughs> для початку, а вже потім, відповідно, допитуватись. Так, добре, покажіть мені, будь ласка, ну дійсно Гордон має якийсь мирний план від Росії, якісь то документи, можливо, інформацію якусь. Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Так, дві руни. Що у нас тут? Ну, Гебо падає, пуста руна Гебо. Так. Турісас перевернутий. Кано. І що? Феху перевернута. Брехні не випало, зразу можу сказати. Тобто, дійсно, якась інформація в нього є. Ну, купа перевернутих рун, це, знаєте, якась, ну, куски якоїсь інформації. Це не те, що йому там хтось там прям ляпнув план на стіл, на. Ні-ні-ні. Ну, щось він чув дійсно, щось знає. Ось Урус перевернутий. Хтось пов'язаний із силовими структурами, но безпосередньо там не працює. Ось пуста руна, таємно. Ось таємне партнерство якесь, але ж це й документи якісь, можна сказати, таємні. Но тут перевернута руна, і Турісас перевернутий. Обмежені можливості, розумієте? Тобто там якийсь, не вся інформація, кусок якийсь. Щось дійсно в нього є. Кусок якийсь він роздобув.
Правдами, неправдами. Ось по Турісазу теж обмежена якась інформація. Ось Кано. Ось він, відповідно, її розкрив, якби це от і є розкриття інформації, якраз він її висвітлив, да? Ну, зрозуміло, не без користі для себе, звичайно ж. Ось. Але феху перевернута. Ну, ось висвітлив, задля чого? Задля грошей. Ну, руна перевернута. Тобто це не те, що йому заплатили, а те, що він, ну, як то кажуть, похайпив, да, і на цьому заробить. На хайпі. З Ютуба, зокрема, ну і не тільки. Але і Кано феху перевернута, якусь він, ну щось, частину якусь оприлюднив, що в нього було. Ну, у нього нема повної інформації, це все рівно якась частина. Ну, щось він дійсно знає. Ну, відповідно, дійсності відповідає. То якби, да, дійсно щось Гордон на цей раз має. А коли він там зробив заяву про те, що знає, коли закінчиться війна, отам мимо каси, то був хайп чистої води. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. За Орбана питають, дуже дивне інтерв'ю і заява Орбана, що наступні місяці загине людей ще більше, ніж до цього було. Так? І до чого такі заяви, мене питають? Ну, давайте запитаємо, що то таке Орбану в голову вдарило. Гроші, може, російські? А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а для чого Орбан зробив таку заяву, що в найближчі місяці в кілька разів збільшиться загибель людей і кількість руйнувань в Україні? До чого це було зроблено, ця заява? Поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Геба. Пуста руна. Ну-ну. Урус перевернутий. Далі. Евас, ну-ну-ну, куди це все? Так, дві руни потяглось, гаразд. Маннас, Наутіс перевернутий. І що в результаті? А, ну куди ж тут без цього? Ну все стало на свої місця. Все стало на свої місця, боже, і як по нотам, як то кажуть. Що у нас тут? Геба, пуста руна, Урус перевернутий, Евас, Маннас, Наутіс перевернутий, Феху перевернута. Ну, Геба зразу падає. Та партнерство, ну домовленості, таємність, ну з Кремлем, відповідно, зрозуміло. Ось на нього ще там трохи і натисли, погрожували трошки, да, відповідно на нього. Ну, компромат є. Ну, ось, до речі, Наутіс. Ось він зараз же ж такий великий миротворець їздить скрізь, то до нас в Україну приїжджав, то он в Росію, то до Китая поїхав, тепер он ніби в Вашингтон зібрався. Ось, відповідно, великий миротворець їздить, ось розносить інформацію. Ось він сам, відповідно.
Ось він сам, Орбан. З другого боку, інформацію він передає, ну ясно, що сам передає, але це від шишки. Ну від кого? Від бункерного. Від бункерного. Ось чому? Тому що Наутіс, тому що собачка на побігушках. Є на нього там компромат, по Наутісу перевернутому його взяли за жабри. Знаєте, візуалізація стала Путін, такий, що Путін, оте от бункерна істота, біля нього такса з лицем Орбана на повідочку. Оце от мені така візуалізація стала, дивлячись на оце. І феху перевернута. Ну, гроші, да що ж це, ну, звичайно, гроші. Ну, ось, мало то, що компромат є на Орбана, то ще й заплатили. До речі, не так багато, руна перевернута. Нащо платить, якщо є компромати, можна так, за зябра взяти, як то кажуть, так? Ну от, нащо була зроблена ця заява. Залякати, відповідно, ось це все домовлено, це все план, таємний, відповідно, це все ось, санкція Кремля на це все є. Ну, якби залякати, застрахати і так далі. Наутіс, до речі, маніпуляції позначає, але не тільки в плані того, що Орбан на цепу, як то кажуть, на прив'язі, а та це маніпуляції взагалі. Ну, свідомістю нашою, українською, ну і світовою, відповідно, так само. Не скажу, що я сильно здивований. Коли дивлюсь на Орбана, знаєте, от мені завжди бачиться така от жаба, знаєте, прям ропуха-ропуха така сидить оце от. От прям я завжди, коли це лице бачу, от не можу від цього відчуття позбутись. Так, дякую за відповідь. До речі, щодо угорців, то там хтось чи прем'єр-міністр їхній підтримав Україну після удара от якраз по Охматдиту. Несподівано навіть. І Фіцо там щось теж якусь підтримку виказав. Ну, схоже, трошки в комі полежав, то якось цей просвітління прийшло в голову, да? Ну, це так, до слова. Переоцінка цінностей у людини відбулася. Да? Гаразд, дякую за відповідь. О, ну це буде... <laughs> Це точно боти в коментарі набіжать після цього питання. Давайте зачитаю, потім цей. Ех, ну добре, чорний піар — це теж піар, як то кажуть. Подивіться, будь ласка, як так, що брат Михайла Подоляка працював в російській розвідці, а сам Подоляк радник голови Офісу президента. Чи працює Подоляк на користь РФ? Ну, давайте так і запитаємо. Як це?
Так, гаразд. Дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а Михайло Подоляк працює на користь Росії? Скажіть вам правду. Турісас. Ейвас. Єра. Феху. І що? Беркана перевернута. Евас перевернутий. Явної прям праці тут не видно. Я вас розчарую. Тут треба буде загалом запитати про відносини його з братом. Ну, тому що, як це, людину судити по її родичам, ну, це я вважаю не зовсім правильно. Ну, це загальний підхід, так навіть на судах відбувається, що якщо там якісь там, не знаю, судять якогось там великого злочинця, косо ж не дивляться на його родичів, правда? Я до цього веду. Що у нас тут? Турісас, Ейвас, Єра, Феху, Беркана перевернута, Ейвас. От Феху тут насторожує, но в такому оточенні я розумію до чого. Тобто, <clears throat> раніше щось дійсно було. Ось було, відповідно, тут ось гроші падають, було да загуло, відповідно. Загуло, можна сказати, ну, з початком війни фактично, з початком активних бойових дій. Ось по Турісазу, це якась активна дія була. В якому плані? Ну, це обрив зв'язків іде мені тут. Ну, от дійсно, знаєте, сказав, як одрізав, все, обрубало. Ось тут Ейваз іде. Ейваз в даному випадку йде як зв'язок якийсь, контакт з Росією. Ось все, він завершився. Він завершився. Ну, гроші, да, ось показали, що до того гроші з Росії він отримував. Но, ось о, Беркана перевернута, Евас перевернутий. Все, лавочка закрилась. На даний момент у нього якби зв'язків з Росією немає. Хоча от раніше, схоже, от якраз до якого там 24 лютого 22 року, схоже, що дійсно зв'язки з Росією були, і гроші звідти отримав. Зараз, відповідно, все, лавочка закрилась. Давайте, а ну добре, давайте зв'язки з братом подивимось, які в них взагалі стосунки були останнім часом. Брат там до Кобзона відправився. Хоча, як я дивився, на спонсори попросили подивитись, то відправили його до Кобзона, правильніше сказати. Свої ж, росіяни цебто.
Так, дякую за відповіді. Ну добре, а ну покажіть мені, будь ласка, ну а які стосунки були у Михайла Подоляка із його братом, який там в Росії працював в силових структурах? Покажіть мені, будь ласка. Ну, саме останнім часом, які в них були стосунки. З початку, після 22-го року, давайте так скажемо. Скажіть руну правду. Ансус перевернутий. Пуста руна далі. Урус перевернутий. Іса Отал. Пф, ого! Хо-хо, оце да. Ну да, добре, давайте ще фінально докладу Єра. А, ну все. Ну, в принципі, те, що я й казав. Спеціально запитав після 22-го року. До 22-го року ще могли спілкуватися якось. А, що в нас тут? Ансус перевернутий, пуста руна, Урус перевернутий, Іса, Отал, Єра. Ось Ансус перевернутий. А, ну все, припинення спілкування. Хоча під пустою руною щось було, ну дуже рідко. Щось там схоже все-таки якось переписувались, щось там пару раз, може, спілкувались. Таємно і так далі. Урус перевернутий. Симпатії тут якоїсь, знаєте, братерської любові тут нема, не пахне. Ось Іса, холодочок, бажання якось відгородитись. Ось взагалі оця трійка дуже показова. Іса, Отал, Єра. Холодочок, бажання відгородитись. Від чого? Нібито від родичів. Да? Ну це загалом руна, яка сім'ю позначає. І ось Єра, все. Завершення циклу, обірвати стосунки, відповідно. Поставити крапку, якби. Не було б тут Іси, випало б тут, скажімо, ну не знаю, Вунью, то я б сказав, що це в них спілкування перейшло на другий етап. Ну коли ось таке от падає, тут уж не помилишся. Тому таке, у Подоляка з його братом стосунки були після 22-го року доволі погані, я б сказав. Сім'я там цей... Взагалі перестали спілкуватись і так далі. Да, ця війна не одну сім'ю якби розругала, і родичів теж. У мене теж до 22-го року ще родичі в Москві були. Після 22-го року їх не стало. Не в фізичному розумінні, а, так би мовити, в моральному. Ну, це так.
Так, гаразд, давайте далі. Так, оце, о, да, якраз же саміт НАТО зараз, там заяви з Польщею підписали, договори про безпеку і так далі. Мене питають, подивіться, будь ласка, чи будуть поляки, чи інші наші союзники збивати ракети над нашою територією, ну і захищати наше небо. Ну, давайте запитаємо, добре, давайте не будемо конкретно до Польщі прив'язуватись, запитаємо загалом про союзників. Да? Давайте ще раз перемішаю, питання важливе. Так, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а чи будуть наші союзники, поляки, в першу чергу, і інші наші союзники, збивати ракети над територією України? Скажіть вам правду. Воно перевернуто. Іса, ну, що тут у нас? Турісас, Тейвас, о, нарешті прорвало. Інгус. Ну, тут можна не докладати. Дивіться, цікава штука. Що у нас тут? Вуньо перевернута. Іса, Турісас, Тейвас, Інгус. Вуньо перевернута. Якесь розчарування все рівно є. Тобто будемо, ну, загалом, да, відповідь позитивна, ось відповідно. Но щось ми будемо розчаровані, чи то буде, ну, не так часто відбуватись, чи не в тому масштабі, як би нам хотілося. Плюс ось ще це все буде ще тягнутись в часі, знаєте. Поки вони це все приймуть, поки вони це підпишуть, поки вони там це оце все, знаєте, рішення поприймають, оце все. Тобто це ще буде тягнутись. Це ще така відкладена історія, знаєте, в часі, Іса повільна руна. Це не треба чекати, що ось тут з поляками підписали договор, і там через тиждень вони почнуть збивати там ракети на території України. Це поки вони там все це устаканять, з НАТО, папери поперекладають, ну, одним словом. Тим не менш, Тейвас, Турісас, ну, навпаки, точніше, Турісас, Тейвас. Оце вже активні, агресивні дії, дійсно. Да, будуть збивати ракети. Будуть, будуть. Ну і ось Інгус, позитивна відповідь по питанню. Але Інгус знов-таки невелику кількість позначає. Ну, тобто, я же кажу, що воно то да, но чогось ми будемо все рівно розчаровані, розумієте? Тут мова не йдеться, зразу треба сказати, про всю територію України. Схоже, це якраз ото буде в сторону Польщі, там в сторону Європи, да? Коли там буде підлітати на якусь відстань ракета, тоді вони будуть її збивати. Воно так, по-перше, виглядає. А по-друге, що ось вони ще мають бумажки там поперекладати, поки це нарешті вони почнуть це робити. Але чи буде таке? Да, буде, да, дійсно. Так, дякую за відповіді.
Ще одне таке цікаве питання, яке дуже прям розхвилювало багатьох. КМДА, Київська міська держадміністрація, радить закупитися на зиму продуктами та завжди мати питну воду і технічну воду. Мене просять подивитись, до чого це воно такі заяви. Ну, давайте глянемо. Добре, а покажіть мені, будь ласка, для чого КМДА радить запастися на зиму продуктами, питною водою і технічною водою? До чого це, чим такі заяви взагалі викликані? Скажіть вам правду. Феху перевернуто. Кано. Маннас. Єра. Ну-ну-ну-ну-ну. Соло. І що в результаті? Пуста руна. Поясніть. До Дагаза. Ну гаразд, і куди? Ну, Тереса заперве. Ай. Воно, турбота про населення тут присутня в якійсь мірі. <laughs> Але зараз поясню, зрозумієте. Що у нас тут? Феху перевернута, Кано, Маннас, Єра, Соло, Пуста руна, Дагас, Турісас перевернутий. Дивіться. Зразу гроші падають, да? Але феху перевернута, це ніби як недостача чогось. Ну нібито піклування про населення, що краще зробіть запаси і так далі. Але іде ось реалізація певного плану, плану когось із влади, людина має владу, да. Ось іде от, давно це думали, виходить. Чому? Чому? Тому що ось іде, бачите, як певна зміна циклу, да, початок чогось нового, ось прям соло, у когось прям здійснення мрій, здійснення бажань. Як це виглядає? Ну, під виглядом турботи населення хтось хоче створити паніку і нагріти на цьому гроші, тому щоб всі, ну, гроші нагріти, ну, <laughs> да, чудово видав. Нагріти на тому руки. Тому що створиться паніка, люди побіжать затаритися. Ніби знаєте, благими намірами вимощена дорога в пекло. Так оце якраз воно. Коли благими намірами прикривають свою жажду наживи. Ось соло, прям здійснення мрій, знаєте, прям хтось там владки плеще, прям дуже весело. Пуста руна. По-перше, невизначені ситуації, по-друге, певні таємні процеси. Що тут відбувається? Ось якась зміна, і зміна чого? Зміна бойових дій. Як ви бачите, руна перевернута. Тобто до зими, ну виходить, що так, виходить, що навпаки зменшення якихось бойових дій.
І вже, що називається, там про це підозрюють, про це знають. Тим не менш, ось хтось хоче створити спеціальну паніку, щоб нагріти лапи. Банально до нельзя, прикриючи це піклуванням про населення. Ні, ну, я гріха таїти не буду, і у мене там запас консервації стоїть, як то кажуть, на всякий випадок. Но це він був зроблений ще набагато раніше за це все, якби. Тому, як моя бабуся казала, краще мати і щоб не згодилось, чим не мати і бути в нужді. Ну, ні до чого не закликаю, але ситуацію показав, що тут благими намірами прикривають бажання наживи. От і все. Так, дякую за відповідь. Це ж воно як кажуть, попит породжує пропозицію. Да? Коли люди масово кинуться вигрібати полки супермаркетів, супермаркети на радостях піднімуть ціну. Звичайно ж. От і все. Далі. Ну, давайте. Вибори Франції питають, чи переможе Марін Ле Пен. Ну, не перемогла. Знаєте, якось у мене сумнівів не було, що вона прям чисту перемогу не отримає. Так, дякую за відповіді. Ну добре, а покажіть мені, будь ласка, ну а як зміна в уряду, зміна там влади у Франції вплине на Україну, на війну в Україні загалом і на допомогу Франції Україні? Скажіть вам правду. Гебо, Дагас, Перт перевернутий, далі. Феху перевернута, Вуньо. Поясніть. Іса. А, в цьому плані. Так, що в нас тут? Гебо, Дагас, Перт перевернутий, Феху перевернута, Вуньо, Іса. Ну, дивіться, Гебо, це все рівно домовленості йдуть, це все рівно йде партнерство. І дари, до речі, да. Тобто, чи Франція продовжить нас підтримувати, да, продовжить. Але ось тут відбуваються якісь зміни. І тут зміни, на жаль, не дуже в кращий бік, тому що ось Перт перевернутий йде. Якісь обмеження йдуть. Обмеження по чому? Обмеження по фінансуванню, зокрема. Ну, тобто, чи підтримка буде? Да, буде. Но, схоже, вона зменшиться. Тим не менш, будуть ось якісь і радісні новини будуть, але по Ісі. По-перше, що воно в часі не так скоро буде. По-друге, що то буде таємно. Тобто, мало того, феху перевернута кількість позначає. Нам щось прийде дуже цікаве, що ми дуже порадіємо, але прийде, на жаль, небагато і прийде таємно. Ну, якось так виглядає. Чи припиниться допомога Франції? Ні. Зразу ось Гебо падає, все рівно партнерство, все рівно договори і так далі. Но, дійсно, за рахунок того, що Ле Пен там набрала таки доволі багато голосів, То допомога нам ось зменшиться. Ну, не набагато. Ну, не набагато і все рівно не припиниться. Все рівно ось порадіємо з того, що отримаємо. Хоч, на жаль, отримаємо не так би багато, як би хотілося. Ну, якось так. Так, отакий сьогодні бліц вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, спонсорів там доступ до рун та стаїв, перевірених мною, ну і закритий спонсорський чат, де ми там всяке різне обговорюємо. По магії, по рунам, да й не тільки. До зустрічі, нехай щастить!